Це Leica M шість, майже повністю механічна камера. Єдине, що в неї є експонометр, який працює від батарейки. У цілому це камера, в якій абсолютно повністю всім процесом керує фотограф. Це камера, яка дає дуже якісну картинку і що має дуже-дуже якісний і дорогий <laughs> набір лінз. Наприклад, це в мене стоїть Carl Zeiss Sonnar один і п'ять п'ятдесят міліметрів, і він коштує, здається, чотириста-п'ятсот баксів. Але в мене так само є Summicron, інша лінза, вже рідна, Leica, і вона вже коштує дві тисячі. Тобто в мене є камера за дві тисячі, і є ще до неї лінза за дві тисячі. А ще у Leica є лінзи за там, п'ять тисяч і за дев'ять тисяч, і навіть дорожче.